Вітаю вас, друзі, Леонід Котвицький. Отже, давайте зразу до діла. Тут я обробляю поле. Поле типу цілина. Ну, як сказати, тут 7-8 років не вирощувалось нічого, крім трави. Була там конюшина, він сіявся без оранки, так, поверхневим розрихленням. Тобто оранки не було років 7-8. Останні 2 роки нема нічого. Плюс це поле моя задача не тільки перебити цілину і підготовити під посадку і посіви, а ще й завдання розрівняти. Там була ситуація, загалом, коли їздили трактори, витягали мене, застрягшого з мотоблоками в весняному болоті. І, коротше, самі одне одного трактори витягали. О, бачите, як провалився мотоблок. Оце ще так собі ямка невеличка. Там є ямки, де просто за коліно, по коліно, коли я провалююсь, тому що треба поступово вирівняти завдяки фрезам, позасипати ці ямки і зробити ровне поле, і перебити всю цю травищу. Тут, до речі, верхня частина більш легка, тут в основному трава, що скошена, якесь там ще таке розового кольору, рожевого. І внизу поля дуже важко, там ланцетолисний подорожник, там найбільш жорстко. Тут дивимося, як перебиває, перебиває, він іде собі, поставлено на перший прохід сантиметрів 7-8 глибини, і на першому проході тут іде. Як бачимо, іде, досить легко, перебиває, але утворюється так суміш трави і ґрунту, але в основному трави. А в нижній частині поля там взагалі той подорожник дуже жорсткий, корені його дуже важкі. Тут ще, ну, так, отже. Перший день, коли пройшов я поле, і на другий день що я роблю? Опускаю фрези, опускаю, піднімаю цей обмежувач, цей каток, і стає сантиметрів 11-12, тому що повна 17-18. Закручую і тепер підемо глибше. І плюс тут завдання не тільки глибше, але якщо глянути на поле на другий день, то видні смуги, такі зелені. Так, це там, де середина редуктору. Бачимо пропуски. Трава залишається нетронута. Тому сьогодні я буду йти так, щоб по тих пропусках попадали фрези. Отже, другий день. Бачимо різницю. Частину пройшов. О, видно, тут же більш землі. Так. Тут оброблена земля, а справа ще ні. Так. І вже значно більше землі. Але все ще немало трави. Ну, кінець дня.
Пройдено другий раз, два проходи на 15 соток повністю. І в кінці поля там ще переглядає немало зелені. Там найважче перебивається подорожник. Тут трави проглядує мало, вже так, землетрава, так, дерен з землею. Ну і вечеріє наш коник, мотоблок робочий. Так, те саме поле. Минув другий день, сонечко світліше, але будемо третій прохід. Де-не-де виглядає травка, але вже значно менше. І починаємо. Значить, працюємо мотоблоком. Я стараюсь іти збоку. Бачите, що менш залишати слідів на ґрунті, все ж таки це останній прохід. І так я йду. До речі, йду на другій передачі. Третій прохід я роблю повністю на другій передачі. Перший і другий день вибірково. Верх поля йшов легше, на другій, а опускався донизу, важчий земля і той подорожник, ставалось тяжко і перемикався на першу. Тобто дивився по двигуну, по навантаженню, яке відчувається. Так, прискорюємося. Ну, це, звичайно, монтаж. Але в цілому працювати виключно на першій передачі не хочеться. Тим більш 15 соток, це дуже нудно. Тим більш на другій довго, а на першій взагалі нудота. Тим більш де-не-де доводилось вертатись, по кілька раз канави ті засипати, ще по кілька проходів додаткових шматочків. Ну, це все я не знімаю, але роботи багато і ходити це все виключно на першій передачі, то мука. Ну, на третю не вмикався, все-таки трава, коріння занадто вже на третій, але на другій пониженій цілком собі йде нормально. Тут знову видно, що я йду в основному збоку, де можна, якщо треба підрівняти, то вертаюсь, але в основному йду збоку. Все-таки третій прохід, хочеться чим поменше лишати слідів. Ну, де треба при розвороті, чи остання смуга, ну, на останній смузі ніяк не вийде збоку йти, все одно залишу сліди. Але хочеться залишити чисте поле, тому по можливості йду збоку. Де треба, там треба, але загалом отак.
До речі, на задній передачі я не вимикаю фрези, так, це я переробив натяжник. Натяжник перероблений. Ну і покажу окремо низ поля. Це там, де подорожник. Мабуть, він підсіявся свого часу разом з конюшиною, погане насіння. Тут він жорсткіше укоренився, бачите, ланцетовидний подорожник. Дуже тугий, але все ж перебився. Якщо потім щось і зійде, то ще можна буде зробити прохід ближче до зими. Ну і от все наше поле. Чистенько, рівненько. Це вже земля, ну, звичайно, перемішана з органікою, потім буде підгнивати і піде в такий собі, стане як гній. Отакі результати трьох проходів мотоблоку. Ну що ж, радий був з вами поділитися, все, пока.